Холодне занурення у Новий рік – така екстремальна голландська традиція. Першого січня найбільш масовий забіг у крижану воду відбувається у Схевенінгені, морському курорті поблизу Гааги. Там кілька тисяч відчайдух навипередки забігли у холодну воду і, мабуть, ще швидше вертались назад. Було холодно, було дуже холодно, але чудово. Дуже холодно, справді дуже холодно. Святкове занурення здійснили у вівторок німецькі моржі у яскравих костюмах, або ж у чому мати народила. Вони скупалися в одному з озер Берліна за порівняно сприятливої погоди. На дворі в німецькій столиці плюс п'ять. Італійці також зустрічали перший день нового року відчайдушним вчинком. Традиційно сміливці стрибали у холодні води Тибру в Римі. Дійство давно приваблює туристів і місцевих витріщак. Останні двадцять років вони збираються на мосту Кавур, щоб подивитися на стрибки з сімнадцятиметрової висоти. Ветеран розваги на прізвисько містер Окей цього року стрибає востаннє і навіть отримав відзнаку від мера.